Огляд ліхтарика SofirnHS22. Ми маємо 2500 люмен, 260 метрів, зарядка по Type-C, захист від вологи IP66. Він у нас чорний і температура світла 6000 по Кельвіну. По комплекту: запасні кілечка змінні, кабель для заряджання, Type-C Type-C, кріплення на голову, матеріал пружинний і регулюється дуже зручно. І, до речі, матеріал такого сірого кольору буде не маркий. І саме кріплення для ліхтарика виготовлено з пластику. І ліхтарик фіксується дуже надійно. Звертаю увагу, що є фіксатор нахилу. Сам ліхтарик у нас повністю виготовлений із металу, розсіювач із пластика. Ззаді він має роз'єм зарядки Type-C. І, до речі, цей роз'єм може також використовуватись як на зарядку, так і на розрядку в режимі павербанка. Зверху в нас є дві клавіші, вмикаємо, і в них є підсвітка. Якщо ми натиснемо кнопку "Сонечко", наш ліхтарик увімкнеться. Якщо ми натиснемо і потримаємо кнопку М, у нас буде відбуватися зміна режиму. Ліхтарик має 5 світодіодів, 4 маленьких і один великий. Один великий світить прямим пучком вдаль, 4 світодіода створюють заливаюче світло. Ліхтарик на 2500 люмен, але ця яскравість буде доступна лише в тому випадку, якщо будуть світити всі 5 світодіодів. Ліхтарик приїздить з оновленим акумулятором 18650 від компанії SOFIRM на 4000 мАч. Раніше ліхтарики SOFIRM комплектувалися акумуляторами на 3000 мАч. Ємність цього акумулятора я перевірив, по факту ми отримали 3700 мАч. Автономність цього ліхтарика з цим акумулятором складає 8 годин на середній потужності. А тепер я продемонструю вам, як він працює. Це в нас увімкнений один світодіод, розсіяне світло, вимкнені в нас всі світодіоди. Ось так вони будуть світити. Режим турбо вмикається однією кнопкою, потрібно два рази натиснути. І ось так яскраво він світить. А тепер підемо протестуємо в реальному житті. Ми вимкнули направлене світло, дивимося, наскільки далеко він у нас світить, вмикаємо турборежим. Як ви бачите, світить він у нас дуже далеко. Це прям дивіться, можна повністю дерева освітити, подивитися, як вони в нас ростуть. Навіть будинок далеко можна підсвітити. А тепер перемикаємось на розсіяне світло. Вмикаємо турборежим. Отримаємо повністю заливне ось таке світло. Дерева майже не видно, але світло дуже розсіяне. Тепер можемо ввімкнути подвійний режим. Ми отримаємо і дальнє світло, і розсіяне. Ось можемо трішки підсвітити дерева. Як для налобного ліхтарика, дуже круто. Класний ліхтарик, якому я хочу поставити оціночку 10 із 10. А придбати можна через нашу групу в Telegram.